Здоровенькі були! Вас вітає нове шалене відео по-українськи. Вам колись доводилось робити зачіску за допомогою міксера? Можливо, ви в курсі, як приборкати норовливу газонокосарку? Все це та навіть трохи більше прямо зараз на ваших екранах. Також ви побачите педальне чортове колесо та чоловіка з залізними нервами, дівочий мотокрос та людину, що знає мову тварин, і дізнаєтесь, як виглядає страва «Лексус» під шубою. Почнемо ми з активних розваг та одразу запросимо вас відвідати декілька дивовижних атракціонів, зробивши це у надзвичайно цікавій компанії. Повірте, це зовсім безпечно та геть не страшно. Принаймні, цей чоловік точно не боїться, хоч і знаходиться він по цей бік екрану. Принаймні, цей чоловік точно не боїться. Залишається тільки здогадуватись, що є запорукою його дзенського спокою. Можливо, він катається на цих гірках далеко не вперше. От блін, а на сотий раз це вже не так весело. Чи цей суворий хлопець працює водієм маршрутки дуже далекого сполучення? Ну от, прийшов розслабитися, почуваюся, як на роботі. Добре, хоч за дорогою стежити не треба. Хоча, можливо, цей сміливець всього лише вирішив потренуватись перед вечірнім турніром у покер. Як би там не було, очевидно, що в нього просто залізні нерви. Як гадаєте, чим займається Дід Мороз влітку? Звісно, їде у відпустку, як і всі нормальні люди. Та ніколи не відмовляє собі у задоволенні відвідати пару-трійцю веселих атракціонів, навіть коли не зовсім розуміє, як ними краще користуватися. О, халепа! У- усі їдуть, а я чомусь ні. Ну ж бо, вперед! Ех, так і знав, що лижну змазку треба з собою брати, так і знав. Ось воно, яке ваше літо! Та люди тямущі знають, що кращого літнього відпочинку, ніж розваги в аквапарку, не буває. Навіть коли жодних водних атракціонів у їхньому місті немає і не передбачається. Все, що необхідно, знайти дещо подібне до відкритого басейну та домовитись із знайомим екскаваторником. Вуаля! Ось вам і стрибки у воду з висоти, і ефект морських хвиль, і навіть спеціальний бонус – дощ наче з ковша. Вигадувати собі розваги на рівному місці – наша національна традиція та священний ритуал ще з дитинства. Досить часто для того, аби зробити щось корисне, доводиться спочатку щось корисне зламати. Та головне – це результат. Далі тиснемо на педалі та катаємось на справжньому педальному чортовому колесі. А тим двом, що за кермом сидять, тепер і велотренажер не потрібен.
Та давайте поближче познайомимось зі справжніми майстрами вправно та швидко крутити педалі. Хоча за деякими з них навіть машиною не вженешся. А от вони самі здатні наздогнати кого завгодно, навіть на швидкості сто кілометрів на годину. Чи може хлопця просто кермо за цю фуру зачепилось? Ніщо не зупинить справжнього велосипедиста-екстремала на шляху до його мети.
Я въезжаю в стройку.
В какую ты стройку въезжаешь?
А вот такую. Нижгар, я попер.
На що тільки не підуть велосипедисти, щоб похизуватися одне перед одним своєю винахідливістю та оригінальністю. Навіть велотрактор готові змайструвати за ніч. Та на такому винахідникові можна ціле поле переорати і ніяких витрат на солярку. Та мало хто здатен конкурувати за майстерністю та фантазією ось із цим скромним дядьком. Йому не потрібна ані слава, ані визнання, тільки б додому швидше дістатися. А живе чоловік одразу за річкою, через яку, на превеликий жаль, мостіку не побудовано. От і доводиться викручуватись та педалі крутити щосили. Дивовижна конструкція, не досить маневрена на суші, але незамінна у воді. Ще б літати могла, взагалі б ціни не було. Існують люди, які здатні заблукати у трьох соснах, а є таланти, що можуть легко заплутатись у двох педалях. Ні, ми не про тих диваків, що вічно плутають газ та гальма, а ось про таких товаришів. Цікаво, що треба було робити з велосипедом, аби так поріднитися, споріднитися з ним за допомогою штанів. Та, здається, хлопець і сам не знає, як потрапив у цю халепу. Е, е, штани віддай. Віддай, кому, кому кажу, ти, падлюка педальна. Що регочемо тут? Не бачите, велосипед сказився. Поганий, поганий велосипед. Віддай штані. Щодо цих хлопців, то вони ні в двох педалях, ні в двох колесах не заплутаються ніколи, адже вони зі своїми двоколісними друзями на ти. А захоплені конкуренти під враженням від побаченого так і падають штабелями, вкладаючись під колеса. Та наші хлопці не тільки майстерні, а ще й вельми милосердні, жаліють конкурентів та ніколи на бідолах не наїжджають по-справжньому. Лише так стрибають навколо та дражняться. Хизуватися своїми надзвичайними здібностями перед вами будуть і героїні наступних відео. Повірте, їм справді є що показати та в чому проявити себе.
Деякі з цих справ зовсім не жіночі. Наприклад, гра у сокс. Та ці дівчата рвуть усі шаблони і ламають усі стандарти, майстерно вправляючись із маленьким тканевим м'ячиком так, що хлопцям і не снилось. Швидкість ніг та ніякої магії. Хоча нам здається, що було би значно ефектніше, якби вони закидали м'яча у своє декольте. Та, мабуть, на це здатні тільки кращі з кращих. Знаючі люди стверджують, що техніка в руках жінок майже одразу перетворюється на гору звичайнісінького металобрухту. Особливо, якщо це мототехніка. Але цілі покоління дівчат вперто продовжують намагатись довести зворотнє. Навіть власні змагання з мотокросу для цього влаштовують. Отже, перша пішла, друга пішла, та нічого. Головне, що вони дуже стараються. Краще хай дівчата займаються своїми дівочими справами, які в них гарно вдаються. Та хоч би й просто кривляються, тим більше, що в деяких до цього є справжній талант. Або ж навіть таких. Та найприродніше, звісно, вдається ось ця істота. Дівчинко, а чого це в тебе такі великі очі? Я, каже нам ось ця симпатична леді, пародіюванням бавлюся, а очі великі від напруження, бо стараюся дуже. З досить незвичним, а для когось і просто вражаючим номером виступить наступна учасниця шаленого відеомарафону. Почнемо з того, що все їй вдається, наче у казці. Махнула головою один раз, макіяж готовий, махнула другий, зачіска на місці, а як махнула вона третій раз, то перетворилася за допомогою просто скотча на поп-короля. Зустрічайте вічно живого Майкла Джексона!
Oh, um, I love you.
У нас в програмі всяке стається. Буває навіть, що й газон-косарка літає. А що, як мрія про небо була для неї головною в житті? Тим більше таке ноу-хау може бути навіть корисним у своїй новій якості. Дерево, наприклад, підстригти. Тож знайомтесь ближче. Унікальна в своєму роді газонокосарка класу повітря-земля. Що вона там косить? Або під що вона косить? Під літак, звісно. Ось навіть мертві петлі може крутити без проблем. Взагалі-то конструкція будь-якої газонокосарки настільки проста, що впоратись з нею може навіть і собака. Хоча господарю цієї самої собаки таке виявляється не під силу, апарат виявився норовливий, з характером. Спробуй таку приборкай.
Та щоб ваша газонокосарка була слухняною та завжди гарно виконувала свої обов'язки, починайте виховувати її з самого початку. На ланцюг саджати не радимо, а от тримати на повідку буде не зайвим. А тепер пропонуємо прокотитися по-дорослому та з вітерцем, адже по-іншому герої наступних відеороликів ніяк не можуть. Деякі з них відчайдушно тиснуть на газ, інші на гальма, та незалежно від цього ми отримуємо просто вибуховий результат. Ось, приміром, цих хлопців просто розпирає, як хочеться обігнати машину, яка їде попереду. Як же ж об'їхати такого здоровання без ризику для здоров'я? Ми б сказали, що ніяк, але вони знайшли вихід із цієї ситуації. Та майте на увазі, щоб зробити таке, потрібно мати не тільки сміливість, а й відмінний окомір. На не менш безглузді вчинки здатні любителі звичайної халяви, та кому ж не хочеться потрапити до безкоштовної автомийки, що несподівано відкрилась посеред міста через прорив труби водопостачання. Ні, нам не хочеться, нам автівку шкода, а оцим телепням навіть подобається. Ох, і пощастило їм, що це виявився не прорив каналізації. Заради честі називатися ліпшим товаришем машина навіть навчилася крутити імпровізованим хвостом. Наступний крок – виконання команди «Апорт» і «Фас». Ні, зовсім не хвіст маячить позаду цього автомобіля. Це дивне почуття гумору власників машини проросло та стирчить з багажнику у вигляді людської руки. Пробачте, невелике уточнення муляжа людської руки. Ось ці диваки пішли набагато далі та вирішили не обмежуватись прикрашанням авто муляжами чи манекенами. На своє лобове скло вони почепили справжню живу людину. Щоправда, людина ця була тільки за. І правильно, а що нудьгувати під час довгої дороги у напівтемній кабіні фури? Краще поніжити своє тіло на сонечку та прийняти ультрафіолетові ванни. Разом з тим можна привітно махати рукою знайомим водіям-далекобійникам та підказувати дорогу тому, хто за кермом. Погодьтеся, багато кому з нас після перегляду голлівудських бойовиків та фільмів катастроф хотілося дізнатися, як же ж це відбувається насправді, як вибухає реальне авто без застосування спецефектів та комп'ютерної графіки. Можемо помилуватися на це, не відходячи від екранів телевізорів, та без загрози для здоров'я, та ще й в уповільненому варіанті. І хай вас тішить, що це все ж таки не ваша автівка. Головне на дорозі – це взаємоповага та взаємодопомога. Навіть якщо самої дороги вже давно не видно під мутною дощовою водою, правила вічливості ще ніхто не скасовував. Більше того, негода об'єднує та гуртує людей у складних ситуаціях. Навіть якщо це ледве знайомі водії таких різних транспортних засобів.
Серед любителів тварин прийнято вбирати своїх улюбленців у справжній одяг: маленькі светрики, штанці та шубки. Цю звичку перейняли і власники модних автівок, що також не шкодують для своїх чотириколісних ляль нічого. Хочеш мила, норкову шубку? Ха! Ось тобі, будь ласка, носи на здоров'я та не мерзни. Та ось вони авто, для утримання яких не шкода ані шуби, ані останньої сорочки. Адже тут головне не те, як ти вдягнений, а як ти почуватимешся, сидячи за кермом такої машини. Втім, як іще можна почуватися на такій швидкості? Не наче в літаку, не менше. Тим паче, що навіть на таких дорогах ця автівка виробляє те, що деяким не під силу, і на рівнесенькій асфальтовій трасі. Позмагатися з нею за красою, витонченістю та потужністю може хіба що ось ця червона ляля. Не оманюйтесь її невеличким розміром, адже всередині ховається неймовірна кількість кінських сил та гаряче автомобільне серце у вигляді мега-крутого двигуна. Заводиться з півоберту, а потім не зупинити. Втім, вам і не захочеться цього робити, навіть тільки уявляючи себе за кермом такої автівки.
Ребята, лучше чики в Раше. Мальчик хочет в Тамбов.
На цьому ми не збираємось зупинятись, адже щойно перед нами промайнула лише перша частина програми. Далі на вас чекає хіт-парад з двадцяти кращих роликів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Відкриває нашу шалену двадцятку новий досить дивний винахід людства – прозорий басейн. В такому дуже просто відчути себе, наче маленька рибка в акваріумі. А головне не забувати вдягати купальні костюми та пам'ятати про прозорі стіни. От так понавигадують, а ти потім гулі набивай. Страшно подумати, що б сталося з усіма цими курортними країнами без наших туристів. Померли б з нудьги, а місцеві репортажі так і залишились би мало зрозумілою балаканиною, якби не з'явився він.
Un darba zonās un vietās metāliskās skavas.
Вот, покажешь? Обязательно? Вот это покажи.
Правильно, ось вона, вся міць та потужність інтелекту приїжджих. Хай знають наших, але не розслабляються.
Ты скажешь, что я дурак, я тебе башню разобью. Да, я напился, что не могу, что ли?
На вісімнадцятому місці сьогодні диво техніки, яке зараз викликає тільки одні думки у всіх дачників. Де ж його придбати? Так, так, ви тільки уявіть, яким незамінним помічником буде ось цей міні-екскаватор. Сам сміття на купу збере, сам його у відро завантажить. Не знаємо, чи винесе сам відро після всього, але і так непогано, і не треба нам тут розповідати, що це монтаж. Все реально, ми перевіряли.
Хто сказав, що в армії все погано? Скажіть, хіба міг би нещасний, голодний, ображений і стомлений солдат так танцювати? Як бачите, все там гаразд. І нагодують, і напоять, от тільки чим невідомо. Так, розвага у вигляді катання на лижах за автомобілем вже була у нашій програмі. Але шістнадцяте місце нашого рейтингу здобуває більш аристократична її модифікація. Адже тільки справжній аристократ може собі дозволити їхати на лижах за <laughs> каретою. От тільки комунальники все свято зіпсували. Ніколи дорогу не чистили, а тут на тобі попрацювали. Тепер доведеться по узбіччю розсікати. На п'ятнадцятому місці нашого неперевершеного хіт-параду опиняються дуже прикольні дядьки та їхні іграшки. Пацани довели, що не обов'язково залишати улюблені машинки у дитинстві. Завжди можна зробити апгрейд своїх іграшок та адаптувати їх під доросле життя. З цього може вийти дуже непогана розвага. Лише погляньте, які круті перегони влаштували винахідливі чуваки. Можна власну Формулу один оголошувати. Мужики серйозно заморочилися та виклали кругленьку суму грошей на побудову спеціальної траси та закупку іграшкових фанів. Однак, якщо ви захочете взяти приклад з оригінальних гонщиків, пам'ятайте, дружина ніколи не повинна дізнатися про ваше коштовне хобі. Хлопці на чотирнадцятій сходинці вирішили підняти усю школу на вуха. Переодягнувшись у дурнуваті і дуже незрозумілі костюми, вони почали бігати коридорами свого навчального закладу. Цікаво, що вони намагаються довести. Дівчата і старшокласники, навіть якщо і оцінять прикол, так і не дізнаються, хто це зробив, і тим більше не повірять, що це були ось ці лузери. Лише в нашій країні може існувати така згуртованість та братська любов народу. Ну хто б ще став допомагати завести автобус? Мешканці якої держави штовхали б зранку свій транспорт, щоб дістатися роботи? Хоча перевірити це буде важко, просто ніде більше таких ситуацій не виникає, окрім як у нас. Кожній армії свої порядки та звичаї. Та до сьогодні ми не знали, чи існує дідівщина у естонських військових. Виявилося, що існує, щоправда, вона має музичну спрямованість. Так що маємо нагоду оцінити не тільки те, як це виглядає, а й те, як це звучить. Після такої строєвої підготовки хоч одразу в нічний клуб кроком руш.
Хлопці на одинадцятому місці вирішили не просто пограти з колегами у мовчанку, вони стали справжніми живими статуями. Хоча, можливо, це їх так е, якийсь урок вразив. Біологія, наприклад, у будь-якому випадку загальношкільна слава їм гарантовано. А зараз пропонуємо трошечки побешкетувати, тим більше, що нам з вами за це нічогісінько не буде. Не пощастить тільки предметам та продуктам, <laughs> які з метою хуліганського експерименту потраплять до черва звичайнісінької мікрохвильової пічки. Ми ж з вами можемо не тільки оцінити наслідки, а й насолодитися всіма етапами досліду, що відбувається прямо на десятій позиції нашого чарту. Існують люди, які танцюють добре. Існують ті, які танцюють дуже добре. Є навіть такі, що рухаються просто неперевершено. А ось ці шалені танцюристи роблять це просто блискавично. Настільки, що викликають своїми шаманськими рухами справжню блискавку та декілька втрат свідомості у вразливих глядачів. Ще пак! Адже у них під ногами не просто денс-майданчик, а справжнісінький Тесла-генератор. На восьмій позиції у нас сьогодні найкращий у світі корпоратив. От як люди святкують робочі свята, наймають ресторан, запрошують якогось дорогого чи не дуже артиста, але це все пусте у порівнянні з корпоративами пожежників. Ось де справжні розваги. На кожну дію знайдеться своя протидія. Саме про це свідчить досвід героя відео з сьомої позиції. І часом розплата за погані вчинки приходить навіть швидше, ніж можна було очікувати. На шостому місці правила виживання від тих самих електрозварювальників. Гадаєте, розрізати навпіл трубу просто, тільки не цю. Тут, окрім професійної майстерності, потрібні ще й навички у катапультуванні. Наш майстер третього розряду справився зі своєю задачею блискуче, тож обід заслужив. Наші люди скрізь екстрим знайдуть, було би тільки бажання. Ось цей сміливець вирішив, що звичайна гойдалка може стати непоганим водним атракціоном. Ха! Та при стрибках у воду головне не тільки ефектно розігнатись та красиво полетіти, а й правильно приводнитися. Як відомо, практично всі коти дуже бояться води. Нічого ж не зробив, тільки попити підійшов. А тут такий стрес. Ще трохи і довелося би басейн чистити. Відкриває трійцю лідерів відео, що присвячене глибоководному мистецтву готувати. А що тут дивного? Захотілось ось цьому аквалангісту свіженького омлету, та що прямо на океанській глибині приготованого. Усі інгредієнти з собою взяв, а пательню от забув. То що робити? Доведеться вдовольнитися океанським оголем-моголем.
На другому місці шаленого чарту гучно реве двигуном дитяча коляска. Складно повірити, але таке диво техніки здатне витиснути із себе аж десять кінських сил. Просунуті татусі та майбутні маленькі гонщики просто шаленіють від такого винаходу. І матусі теж задоволені, бо з такою коляскою чоловіки гарантовано полюбили прогулюватись із дитиною на свіжому повітрі зі швидкістю у вісімдесят кілометрів на годину. Головне, малюка туди не забути покласти. Пальму першості сьогодні цілком і заслужено перехоплює суворий китайський викладач. І не дивіться, що вона всього лише тендітна жіночка. Для неслухняних студентів вона справжній термінатор та винищувач мобільних телефонів. Мабуть, побачила в руках свого учня гаджет не китайського виробництва та вирішила відстояти честь національного виробника. Та як ти смієш, негіднику, справжнім айфоном користуватися? Наразі у нас все, та ми неодмінно повернемось. І, як завжди, не з порожніми руками чекайте на нові випуски та дивіться тільки найкращі ролики зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Щасти!
Everybody dance now!